Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо наші бесіди в рубриці «Як знаходиться слово». Сьогодні поговоримо про боки, кінцівки і порожнини. Наша мова формувалася, зокрема, за принципом антропоморфізму. Тобто антропос – це людина, тобто приміряння явищ природи, абстрактних понять на людину. Наприклад, з одного боку і з другого боку, бо їх боків у людини тільки два. Та й порядкового числівника другий ніхто не скасовував. Але нині ледь не всі замінюють його іншим. Це антикалька з серії, якщо ви пригадуєте, хай гірше, аби інше. Воно то й з іншого, чи навіть з іншого боку можна сказати. Але тоді, коли розглядаємо кілька аспектів, а коли протиставлення чи парування, то таки з другого, бо інший бік – це вже, вибачте, спина, наголос на першому складі, а не спина. Або живіт, а не бік. Ось реклама, пам'ятаєте, колись була така. Кохана, оце одна шкарпетка, а де інша? А інша з іншої, інакшої пари. Так само й береги на одному березі і не на іншому, а на другому. Уявіть собі пісню «А на іншому боці там живе Марічка». Не співається. Не варто зловживати і калькованою словосполукою «той чи інший». Ліпше той чи той, тоді з'являється вибірковість між чимось подібним, а не інакшим. Інший – це у корені, у глибині інакший. А ось і в художньому творі одна нога й інша, та ж їх лише дві. До речі, про ноги й руки. Їх тепер почали посилено замінювати кінцівками. І цей жах перекочовує навіть у поезію. Прикладів не наводжу, але повірте, є таке. Шановні поети, не, з... не ампутуйте рук і ніг скальпелем медичного канцеляриту. Не відстають і прозаїки. Чоловік звівся на кінцівки і направився втихомирювати галасливих. Так ніби про чотириногу чи чотирируку істоту сказано. Тим то й направився він, а не пішов. Пісню згадаймо. Ой ти, дівчино, не бійсь морозу, я твої ніженьки в шапочку вложу. Тепер уже треба твої кінцівочки співати. Або взяв би тебе за рученьку, повів до батенька. Уявіть собі, взяв би тебе за кінцівку, повів до батенька. Щось не те робиться. Ну то медицина, хай уже в них буде кінцівка.
І це нове медичне дихання охоплює вже інші частини тіла, наприклад, ротову порожнину чи грудну клітку. Зараз почали казати грудна клітина, скоро буде грудна молекула. Прикладів скільки завгодно, тут обмежуся двома. І в ротову порожнину безжалісно потрапила вода, яка сповнила енергією всю плоть. Тобто навіть письменники і журналісти часом починають вважати, що замість нормальних боків, рук, ніг, ротів, грудей пора переходити на медицинську термінологію. А ми з вами так не вважаємо. По цій мові бувайте всі здорові!